А хто ми через 5 років? А через 30?
Це питання, які були актуальні ще до початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що війна просто ще взагалі відклала це десь на такий далекий план.
Завжди. Так ні, вона не відклала, в тому то справа. Попереду війна на виживання не один рік. І ми вийдемо з цього циклу, тільки змінившись, не зрозумівши, а ким ми сформуємося в цьому горнилові, ми просто не виживемо.
По нашій розмові виглядає, що все дуже погано.
А дивіться, ні, ну чому? Кажучи, яка б могла бути ситуація, ми дуже багато чого вистояли. І дуже багато шансів не закритого цього вікна можливостей по виживанню ми собі зберегли.
Угу.
Важливо принаймні не йти в упадок, тому що тут виграє той, хто пройде марафон.
Угу.